А тут, ну, тут ви зараз все-таки ведете оборонного характеру дії, так?
Так, ми тут стараємося прикривати наших хлопців, щоб не долізли до наших.
Це не штурм.
І нам дають координати, і ми стараємося так, щоб облегшити, як сказати, роботу піхоті. Трошки стараємося їх набити, трошки дати їм звіздячок, щоб вони верталися назад додому, щоб вони самі не знають, куди йдуть. Вони одне знають.
Ну, це піхота просить про прикриття чи ні?
Так. Це ми, ну, як сказати, ми ще поки тут, то це ще добре. Це ще добре. Ми йдемо, стараємося йти вперед. І здаватися ми точно не будемо, бо за землю свою ми будемо грестися до послідку.
Мої обов'язки на війні – це молитися за всіх своїх, ну, побратимів, які в нашому підрозділі, мотивувати людей, читати Боже Слово. Там, і там є вода свята, і є.
То ви що, капелан?
Ні, я не є капелан, просто я ж кажу, що я з родини священиків, і мені так краще на душі, коли я молюся, і я молюся не лише за себе, а за всіх.
А бойова робота у вас яка, чим ви займаєтесь?
А я от споряджаю мін, от зараз покажу. Моя робота така, спорядити міни. От. Туди міни складаю. Яка от, наприклад, мені два порохи, я два пороха ставлю там, по два порохи, наприклад, 5 мін, скільки скажуть мені мін, я беру. Це є вишибний. Він вставляється от сюди, в міну, забивається, тут теж закручується, от. Це підривник.
А що він дає, цей вишибний?
А без нього не буде пострілу з міномета.
Злітають по новій батареї, по повним, і готові будуть коригувати. Коли вони взлетять в небо, я вже тобі дам знати.
Так, зараз чекаємо пташку, виліт дрона для того, щоб коригував роботу по одній з позицій ворожого АГС. Спробуємо знищити.
А як її засікли, цю позицію спершу?
Спостерігали рух, попередньо з того району були виходи з АГС, тобто це, ну, предположительно, є місце перебування розрахунку. Тобто.
А побачили звідти вогонь, зараз вилітає пташка, щоб скоригуватися точніше.
Так.
Ага.
Давай на стульчик. Як минулий раз ми ставили на табуретку, давайте, ні?
Ні, ну частково ще можна на донорство його відправити.
На органи.
Так, саме так.
Ходити від радянських символів,
Життя дрона, воно не в днях рахується, а в кількості бойових вильотів. Ну, достатньо для нього.
Накрошив нормально орків?
Ну, артилерія накрошила нормально, да, з його допомогою.
Ну, мається на увазі, да, скоригував.
Достатньо.
Угу.
Достатньо. Під час посадки його дії інколи бувають неконтрольовані. І от такі наслідки.
Вам треба такий самий. Да?
Ну, і не один. Нам треба такий самий. І там, можна парочку. Було б добре. У нього дуже потужна камера, вона далеко бачить.
Скажіть, як часто доводиться зараз відпрацьовувати по координатах?
Ну, взагалі частенько приходиться працювати, тому що йде прорив, десь скупчення якесь іде, яка буде якась техніка, і приходиться працювати. О.
А вони тут намагаються прорватися, да, на вашому напрямку?
Ну, вони щось пробують, але в них не дуже це виходить. Завдяки там нашим розрахункам, там, ще дружнім розрахункам, ми їх трошечки стримуємо.
За Україну постріл!
Я відновлюся. За матінку рідну. Люблю таке діло.
Які результати вашої роботи?
Ну, я думаю, результати задовільні, тобто з 5 пострілів 3 в ціль було, тобто влучили.
Це ви по цьому розрахунку, так, попали гранатомет?
Так, по їхньому укриттю.
Прям по укриттю.
Так. Ну, там будинок, розумію, понятно, що з підвалом. От, за втрати я не скажу, тому що, ну, влучання було, але з пташки підтвердження не було там по втратах, нічого такого. Але я думаю, трошки їм було неприємно.
Одягаємо плаття.
Дві.